Інна Белень перебуває в стосунках. Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні маємо коротеньку, але інтригуючу новину про блогерку Інну Белень, яка знову змусила шанувальників гадати про своє особисте життя. Після розриву з Олександром Тереном Інна майже не розповідала про своє кохання, що й стало причиною численних чуток, зокрема й про можливий роман із Вадимом Олійником. Проте і співак, і сама Інна спростували ці здогадки. Згодом вона зізнавалась, що не перебуває в стосунках, але при цьому регулярно підігрівала інтерес аудиторії. Чого лише варті її фото у весільній сукні чи домисли про вагітність. І ось нещодавно в Інстаграм з'явилася нова фотографія, де Інна, схоже, тримається за руки з таємничим чоловіком. Обличчя обранця не видно, імені вона не назвала, але сердечко в описі до фото говорить саме за себе. Тож що це, черговий піар-хід чи натяк на справжні стосунки? Діліться думками в коментарях і не забувайте підписуватись на наш канал.